Я пам'ятаю, коли я молодим студентом був, ми спілкувалися з викладачем, і він навів такий приклад, що Іржа- е, е, Ізраїль як держава не може програти жодної м, військової баталії. І на питання чому, тому що він відповів, тому що держава Ізраїль і як держава перестане існувати. Ми зараз знаходимось в тому самому стані, що ми не можемо програти нашому ворогу, тому що треба правді дивитися в очі. Ми, ми як держава, ми як українці перестанемо існувати. Ми кацапам не потрібні. Їм потрібна наша територія, наш теплий клімат, наша земля. А ну, їм трішечки рабів потрібно. Комусь подобається це слово, не, не подобається, але вони саме так планують використовувати тих людей, які змучені і кажуть, та яка різниця, хай прийдуть, були одні, будуть інші. Так, так.